Німецький дитячий письменник, автор більше 30 книг, більшість яких дитячі. Народився в містечку Гарміш-Партенкірхен, Німеччина, в сім'ї художника і скульптора Едгара Карла Енде і фізіотерапевта Луїзи Енде. З весни 1940-х років Енде відвідував гімназію Максиміліана в Мюнхені. На заняттях по релігії Міхаель знайомиться з Матіасом Миколою. Матіас був відмінником і за це спочатку недолюблював Енде, який закінчив перший клас із такими поганими оцінками. Тільки завдяки евакуації учнів гімназії із-за бомбардувань в 1943 році хлопчаки познайомилися ближче. Натхнений зразком Матіаса, Міхаель починає сам писати вірші. Його перший вірш носить назву «Молитва апокаліпсису». У нім відбитий весь жах війни. Найжахливішою подією війни стало для Міхаеля атомне бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Наприкінці війни Міхаель і Матіас зустрілися знову у Мюнхені. Міхаель співає в хорі і втягується в товариство молоді. В 1947 році уперше опубліковує вірш Енде під назвою «Сонет дер Гауклер». Двома роками пізніше Енде вступає до Мюнхенської школи Фалкенберг, щоб вивчати акторську майстерність. Перед приймальною комісією у нього були незаперечні переваги. Він сам писав п'єси і ставив їх на сцені. Під час свого навчання Енде грав невеликі ролі в камерному театрі Мюнхена, у тому числі в таких інсценуваннях, як «Фауст II», «Матуся Кураж і її діти». 31 березня 1951 року Міхаелю вручають диплом актора сцени. У цьому ж році він отримує місце в театрі Шлезвіг-Гольштейн в Ренсбургі. Після виконання ряду другорядних ролей він повертається до Мюнхена, щоб щільніше зайнятися літературною творчістю. За дорученням Баварського радіо в 1956 році Енде подорожує по Італії, готуючи репортаж про цю країну. Саме в цей час він зустрівся з одним зі своїх однокласників, який попросив черкнути пару рядків для дитячої ілюстрованої книжки. Але замість короткої розповіді з-під пера Енде вийшов великий 500-сторінковий роман. Так виникли історії про Джима Пугавіци. Роман був розбитий на дві частини, перша з яких під заголовком «Джим Пугавіца і Лукас Машиніст», а друга «Джим Пугавіца і чортова дюжина». Мабуть, найвідоміший роман Міхаеля Енде «Безкінечна історія».
По цій книзі був знятий одноіменний фільм. У 1989 році звукове інсценування роману отримало премію «Золотий диск». З 1980 року книга отримує безліч національних і міжнародних винагород. Свій останній твір Енде опублікував в 1992-му. Збірка історій «В'язниця свободи». У червні 1994-го він оперується в Мюнхені, йому роблять хіміотерапію від раку шлунки. А через рік, 28 серпня 1995 року, письменник помер в госпіталі недалеко від Штутгарту. Його поховали в Мюнхені і по заповіту при його похованні грали музику Моцарта, Глюка. А крім того, хор Державного театру виконав завершальний акт його опери «Гоголорі».